Всім привіт! Сьогодні розбираємо приклад з іспиту GMAT. Нам треба обчислити ось такий дробовий вираз, зробити це швидко, правильно і, що головне, без калькулятора. Давайте одразу, у нас є дроби, ми бачимо, що є ціла частина, так і дробова. Нам треба зробити змішаний дріб. Тобто, як ми це робимо? 5 множимо на цілу частину, отримуємо 10, додаємо чисельник, це буде 13 п'ятих. Мінус, так само перетворюємо тут 3 на 1 – 3, 3 плюс 2 – 5. Це наш чисельник. Я пропоную нам ось цей дріб записати через дві крапки, як ділення. Чому? Це нам допоможе не заплутатись у багатьох знаменниках-чисельниках, так? Тут, дивіться, немає цілої частини, ми можемо одразу звести в один дріб. Для цього треба зробити спільний знаменник. Між 3 і 5 спільне буде 15. Відповідно, дивимось, з цього боку нам треба домножити на те, чого не вистачає знизу. Да? Є трійка, не вистачає п'ятірки, тобто 5 на 2 – це 10, мінус. Тут у нас є п'ятірка, до 15, якби так, не вистачає нам трійочки. 3 на 3 – це 9. Відповідно, <clears throat> дивимось на першу дужечку. Тут знову ми можемо звести до спільного знаменника. Це так само між 5 і 3 буде 15. Тут нам не вистачає трійочки, так домножити, це буде 39. Мінус, тут нам не вистачає п'ятірочки, 5 на 5 – 25. Ділимо на 10 мінус 9 – це 1 п'ятнадцята. Відповідно, 39 мінус 25 дасть нам 14 п'ятнадцятих. При діленні дробів ми заміняємо знак ділення на множення, а сам дріб перегортаємо. І, відповідно, ми можемо спростити 15, і в нас залишається 14, що і буде правильною відповіддю.